Вітаємо, друзі! Це шоу «Веселих прапорів». І з вами Шелдон Лагойда та Емі Микитюк. І так як сьогодні День Державного прапора України, ось цього, так, ми вирішили вам показати, які ще були в Україні прапори. Не всі, звісно, цей також буде, звісно ж. Але бували й інші, не менш цікаві прапори. Тож давайте подивимося, що у нас є. Перший прапор, який ви можете бачити, це прапор Галицько-Волинського князівства, пізніше так званого Королівства Русь, приблизно 13-14 століття нашої, звісно ж, ери. Як ви можете бачити, тут вже є деякі схожості з нашим сучасним прапором, зокрема колір. Ну і, власне, все. Синій фон в геральдичній науці означав небо. А жовтий колір нічого не означав, однак так як це лев, то жовтий. Ось так все і пішло, і появилося, і розвинулося надалі. Дуже красивий прапор. Вийшов з вжитку десь в столітті так 15-му. Наступне, ось оце от чудо. Ви можете, звісно ж, здогадатися, що це, якщо ви вчилися в школі у 7-8 класі. Це прапор Гетьманщини, тої самої Київської, Чернігівської і Брацлавської територій або воєводств, які і складали Гетьманщину часів Богдана Хмельницького. Ви бачите, що тут левів уже немає, зате є козак і є уже знайомі нам сині і жовті кольори. Дуже навіть красиво. Звісно, козаки керувалися традицією Галицько-Волинського князівства, коли створювали свій прапор, оскільки вони прагнули до тої ж самої волі, яка панувала там. Наступний прапор, уже вам більш знайомий, це прапор українського проєкту, який виник у 1848 році завдяки діяльності Кирило-Мефодіївського товариства, куди входив всім відомий Шевченко. Головне, коли ви дивитеся на цей прапор, не переплутайте його з колишнім прапором герцогства Брауншвейг приблизно 19 століття. Він виглядав ось так. Ось це український, а це брауншвейзький. Це український, а це брауншвейзький. Не переплутайте. Наступний прапор не хоче включатися, однак ми його змусимо. Того що, ну як же не змусити прапор включитися, молодець.
Ось він. Це ще один з варіантів прапорів, який існував на наших теренах. Цей проєкт 1917 року, з початку Української, <laughs> вірно, революції. І це був, власне, один з варіантів, тому що українці до кінця не могли визначитися, куди вони хочуть поставити жовтий колір, вниз чи наверх. В результаті оцей от варіантик не прижився і поставили все-таки вниз. Тож ми маємо синьо-жовтий колір, а не жовто-синій. Продовжимо. Цей прапор, можливо, ви його не бачите, але він там є, належав силам Махна, який діяв на території так званого Гуляйполя або степів. Ну, це приблизно Полтавщина, більше Херсонщини, Запоріжжя, само собою, от оці от території. От він там діяв, боровся як проти наших унерівських вояків, так і проти червоних, так і проти білих. Коротше, бив усіх, кого міг дістати за волю України. І він використовував ось цей дуже вичурний прапор. Ви можете насолодитися його красотами і його різнобарвністю. Я сподіваюся, що ви знайдете трошечки краси у цьому полотні. Наступний прапор – прапор зла, вам здається, але ну так. Це українізована версія прапора імперії зла або так званої Радянської Республіки Української. Більш відомий насправді, оскільки цей прапор використовувався вжитку після Другої світової війни і до кінця існування Радянського Союзу, то, напевно, люди, які нас дивляться, які застали ті часи, можуть підтвердити, що саме цей прапор був у вжитку найчастіше. Мені не дуже подобається. Симпатичний прапор був у організації українських націоналістів. Ні. Не в тих. ОУН мали синє тло і жовтий тризуб по центру. Знову ж таки, та ж сама кольорова традиція. Проте, ось так. Ніяк по-іншому. Тільки так. Знову ж таки, синьо-жовта традиція, правда, деякі видозміни є. І це симпатичний прапор. Мені подобається. Прапор багатьом знайомий. Прапор українських націоналістів з товаришества, як би так можна сказати, Бандери, нашого любого Степана Бандери. Тобто це радикальні націоналісти. Пізніше вони в складі УПА воювали за нашу волю уже після Другої світової війни. Віддаємо шану нашим героям.
Можливо, ви цей прапор переплутали з прапором, колишнім прапором герцогства Брауншвейг, однак це не так. Це прапор Незалежної України, який ми його знаємо зараз, який майорить сьогодні всюди, який ми любимо, тішимося, що він у нас є, притуляємо його до серденька і святкуємо цей день. Слава Україні!
Героям слава!
Бувайте, друзі!